Сьогодні буду пекти шарлотку з яблуками. Для шарлотки потрібно вісім яєць, два стакани цукру, чотири ложки крохмалю і одна ложка до яблук, яблука, два стакани цукру і кориця. Беру миску, виливаю яйця. Спочатку буду взбивати яйця. Потихеньку буду всипати цукор. Яйця з цукром я взбила. Яйця збільшилися в два рази. Тепер я буду давати муку просіяну, два стакани муки. Потихеньку, помаленьку, тому що, щоб не сіли яйця. Даю ще пачечку розпушувача. Тепер буду давати крохмаль. Одну ложку крохмалю я даю до яблук, а чотири ложки маса готова. До яблук я дала одну столову ложку крохмалю для того, щоб крохмаль забрав рідину лишню. І даю приблизно ложку столову кориці, для того, щоб був гарний запах. І перемішую. Яблук я даю приблизно десь пів кілограма, тут я навіть не важила.
Якщо ви любите багато яблук, давайте більше, якщо ні, то трошки менше. Так, перемішала яблука з корицею і з крохмалем. Беру форму. Форма в мене велика. Цей рецепт можна пекти на половину, тому що тут на дві порції. Виливаю тісто в форму. Форму я помастила олією і посипала манкою. І виливаю тісто. Тісто я вилила, тепер посипаю зверху яблуко. Коли тісто підніметься і яблука будуть на дні. Шарлотку ставлю випікатися в духовку на сто вісімдесят градусів, десь приблизно до години, залежно від духовки. Ось така вийшла шарлотка. Зараз я попробую її нарізати. Ось така на розрізі. Пропеклася гарно, пориста, не знаю, чи видно, м'якенька. Ось така получилась шарлотка. Ось така в мене получилася шарлотка з яблуками або пиріг яблучний до чаю. Якщо сподобалось вам це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будемо готувати ще багато смачних страв.